Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Бог відмовляється бути тоталітарним диктатором. Він відмовляється знищити зло руйнуванням людської свободи. Знаєте, за всі роки свого священства я часто чув від людей таке звинувачення в бік Бога. Якщо Бог любов, то чому Він не знищить зло? Якщо Бог так любить людей, то чому Він допускає всі ці білі страждання? Чому Він допускає, щоб були ці вбивці, гвалтівники, були ці військові диктатори, які розпочинають війни, в ході яких гинуть тисячі людей? Якщо Бог така любов, то чому Він все це допускає? Але знаєте, любити означає дозволити діяти самостійно. І от архієпископ Фултон Шин висловлює ось цю думку, що Бог не є диктатором. Бо якщо би Бог захотів знищити зло своєю власною волею, він би тоді позбавив людину свободи. Бо саме наша свобода полягає в тому, що ми маємо право вибору. І саме це право вибору робить нас людьми, робить нас особистістями. Тобто, наскільки людина вміє вибирати, наскільки людина вміє оцінювати наслідки свого вчинку, і робить її свобідною, робить її особистістю. І якщо би Господь Бог нас забрав ось це, на кого би ми тоді перетворились? Ким би тоді була людина? Вона би була твариною. Вона би жила тільки згідно своєї природи, для якої Бог її створив. Вона би не мала права, вона би не могла вибирати. Вона би користувалася тільки своїми природніми інстинктами, тільки тими інстинктами, які закладені в неї. Але вона би не могла творити. Знаєте, кажуть, що все в світі має свободу. І тварини теж, вони мають розум, що вони можуть вибирати, що вони теж, як і ми, тварини, рослини. Але ви знаєте, я ще не бачив ні одної картини, яка би намальованої, якоюсь твариною. Хоча в цирку привчають там тварин щось елементарне малювати. Але чи створили тварини, птахи чи риби якусь музику? Чи написали вони якусь пісню? Вони нічого не творять, бо вони не мають свободи. І тому Господь Бог не може, а радше може, але Він не хоче з любові до нас, щоб людина навчилася вибирати, щоб саме ось це право вибору формувало нас як особистості. Саме наше право вибору тут за свого земного життя визначає, ким ми будемо, де ми будемо після смерті. Те, наскільки людина вміє вибирати тут, на землі, і визначає, чи заслужила вона на Царство Небесне, чи ні. От помирають люди, і ми часто, наші там знайомі, друзі, близькі, ми часто кажемо їм або Царство Небесне, або вічна пам'ять. Ми молимося, просимо, щоб його душа була в раю. Але рай заслуговує, тобто, я скажу так, Царство Небесне досягається те, ким ми були тут на землі. Що ми зробили тут за свого земного життя, тобто, що ми вибирали тут за свого земного життя, і визначає, куди ми потрапимо після смерті. Якщо людина вибирала Бога, якщо вибирала Його заповіді, вона заслуговує на це. Якщо людина тут на землі була творцем життя, тим, яка це життя береже, вона заслуговує на це Царство Небесне. А якщо людина була зовсім іншою, чи можемо ми їй бажати цього? Я сумніваюся. Це моя особиста думка. Але я хочу сказати основне, що Божа любов, і Бог є дійсно любов, і Божа любов проявляється в тому, щоб дозволити людині вибирати. І те, наскільки людина навчиться вибирати добро, а не зло, керуючись з тими заповідями, якими дав нам Господь, і визначає, ким ми є. Якщо суспільство, керуючись цими заповідями, вибирає добро, то це суспільство є добрим. Це суспільство є Божим суспільством. І водночас, якщо цим не керуються, навряд чи це так є. Прикладом такого є Каїн і Авель.
Які знали про Бога, їм їхні батьки Адам і Єва розповідали. Розповідали їм, напевно, що про цей рай, про те гарне життя, яке вони там жили. Розповідали про цього Бога, який це все створив. Мабуть, і розповідали про те, за що вони були вигнані. І подивіться, як жили Каїн і Авель. Обоє, думаю, що любили Бога. Обоє приносили жертву, і ця жертва була, це не якийсь, бо треба. Жертва – це була подяка Богові за те, що вони мають. Тобто все з того, що ти заробив, ти маєш скласти подяку за це. І от Каїн і Авель це зробили. Тільки Авель зробив це щиро, бо щиро вірив і дякував Богові за те, що Бог йому подарував це. А Каїн зробив, бо треба зробити. І ось свобода. Свобода вибору. Зробити з любові і зробити, бо треба. Чим це все закінчилось? Вбивством, заздрістю. Ми бачимо, і чи дав Господь Бог, покарав Каїна? Ні, не покарав. Навпаки, він на Каїнові поставив ознаку і сказав, щоби кожен, хто дивиться на Каїна, бачив вбивство, знав, що це таке. Щоби Каїн слугував для всіх інших людей прикладом гордості, заздрості, прикладом в тому значенні не повторяти його вчинки, а щоби не робити їх. Каїн все життя мав мучитись за свої гріхи. І люди, дивлячись на нього, мали вибирати, чи так само жити в гріху і через гріх, чи навпаки вибирати Бога. Ось це є Божа любов. Дати людині право вибирати. І ми маємо вчитися це робити. І ця наука наша полягає не просто в тому, щоб, знаєте, монотонно відчитувати молитви. Але ми маємо втілювати в життя 10 заповідей, які Господь Бог нам залишив. Ми маємо втілювати в життя слова Христа, які записані в Євангелії. Ми все це маємо втілювати в життя. І якщо я себе називаю християнином, то я маю втілювати в життя основний закон християнина.
Остерігатись зла, чинити добро. Простіше кажучи, я маю вчитись любити свого ближнього, який би він не був, яким би він не був. Я маю вчитись пропагувати любов, толерантність, повагу до свого ближнього, навіть якщо він відрізняється від мене. Так робив Христос. Про це записано в Євангелії. Так навчав Господь через заповіді. І ми це маємо робити. Вибирати життя, вибирати Бога, вибирати любов. Це є свобода, і це є те, що ми називаємо бути людиною. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!